Привіт, малята! А чи чули ви про перелітніх та зимуючих птахів? Пропоную разом дізнатись, які птахи залишаються зимувати, а які відправляються у далеку подорож. Хто такі перелітні птахи? Перелітні птахи – це ті, які щороку роблять справжнісінький подвиг. Вони відлітають у далекі краї, щоб знайти тепло та їжу. Але чому їм доводиться це робити? Восени стає холодно, і знайти їжу їм важко. Комахи ховаються, рослини засинають, а озера й річки покриваються кригою. У теплих країнах, наприклад, в Африці чи на півдні Європи, багато їжі навіть узимку. Які птахи відлітають до теплих країв? Ластівки – це маленькі та дуже швидкі пташки. Вони відлітають далеко-далеко, але завжди повертаються додому навесні. Журавлі – це великі птахи. Вони летять високо-високо в небі, створюючи фігурку, яку люди називають журавлиний ключ. Гуси та качки. Їхні зграї часто можна побачити над полями або річками восени. Цікаво те, що птахи летять на таку велику відстань, орієнтуючись по зірках, сонцю та навіть магнітному полю Землі. А хто ж такі зимуючі птахи? Зимуючі птахи – справжні герої. Вони не бояться морозу і залишаються з нами, але їм теж потрібна наша допомога, бо взимку їм важче знайти їжу. Взимку залишаються такі птахи, як горобці, маленькі пухнасті пташки, яких можна побачити біля будинків. Синички – яскраві пташки з жовтою грудкою. Їх можна побачити біля годівничок. Вони обожнюють насіння, сало та ягоди. Сороки та ворони – дуже розумні птахи. Вони можуть знайти їжу навіть у снігу. Щоб допомогти зимуючим птахам, ми можемо зробити годівнички. Це спеціальні будиночки, куди кладуть зернятка, хлібні крихти, насіння або шматочки сала. Як птахи готуються до зими? Перед тим, як відлетіти, перелітні птахи багато їдять, щоб накопичити сили для далекої дороги. А зимуючі птахи знаходять теплі місця, наприклад, у кущах або в дуплі дерев.
Чому важливо допомагати птахам? Уявіть, як важко знайти їжу під снігом чи пережити мороз. Тому, зробивши годівничку або навіть просто залишивши трохи зернят чи крихт на вулиці, ви допомагаєте пернатим друзям в таку холодну пору року. Тепер ви знаєте, які птахи відлітають у теплі краї, а які залишаються з нами. Спостерігайте за ними, допомагайте і не забувайте дбати про природу.